Всім привіт! Ви на каналі Джек Дарл. І сьогодні тема нашого відео: я вам розповім, хто такі геони. Геон – це об'єднання, асоціація християн, підприємців, фахівців і спеціалістів з приблизно 200 країн, які об'єдналися для духовної спільності і служіння Богові. Метою об'єднання є поширення Христового Євангелія всім людям, щоб вони пізнавали Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Об'єднання Геон за допомогою друзів християн з багатьох різних церков змогли вже видати і розповідати понад 2 мільярди Біблій і Нових Заповітів у готелях, мотелях, лікарнях, пенітенціарних установах, в Збройних силах, в учбових закладах і серед медичного персоналу. Ми з великою приємністю даруємо вам дорогоцінне Слово Боже і віримо, що ви є особливим задоволенням будете читати його щодня. От так от. Всім дякую за перегляд, всім добра, миру, щастя, до побачення.